Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас буде святкова тема уроку про веселе Різдво в Україні, про різдвяну зірку, про така різдвяна композиція колядовників, яку ми дуже просто намалюємо. Ми не будемо додавати дуже багато деталей, щоб більше з вас дітей змогло це намалювати без проблем, дуже просто і весело. У нас буде тут четверо дітей, які тримають цю різдвяну зірку. Це такий дуже важливий атрибут українського Різдва. Ця зірка, вона нам каже про те, що вже Христос народився. І ось вони йдуть із цим і розповідають, і колядують перед тим, як заходити в хату, бажають різних набутків, різного всього хорошого господарям. Якщо ви знаєте якісь колядки, напишіть в коментарях. Це дуже цікаво, їх в Україні не одна, тому впевнена, що ви вже когось вітали таким чином. А ми з вами будемо починати. Наші герої будуть розташовані по центру. Ось буде тут один герой стояти, тут буде другий, третій буде виглядати, четвертий отут, і в руках буде зірка. Ось це наша композиція, умовно, щоб ви розуміли, і у вас все влізло. Спочатку намалюємо першого героя, який тримає цю зірку. Намалюємо таке коло. Всередині кола намалюємо ось так. Це така у хустку замотана дитина, очі, яка співає. Ось тут вона буде рукавиці. Ось так рукавиця одна і пішла ось так рука. І вона ось цій руці тримає оцю нашу зірку. Давайте намалюємо ось так, палка йде. Спочатку коло, і від кола будуть відходити такі трикутнички. Оп. Отак.
Така зірочка. Так, далі малюємо, продовжуємо малювання цієї дитини підпоясаної такої кожушку вона, бачите, кожух такий донизу, це таке тепленьке вбрання. І тут ніжки. Далі намалюємо меншу дитинку, ось тут в неї голова, малюємо коло, капелюх, вушко, очі, носик і ротик. Він теж співає. На шиї нехай буде в нього шарфик, теж буде підпоясаний, теж в нього буде такий кожушок міховий. І ніжку одну видно, або дві. І все, ось тут один ще виглядає, теж намалюємо коло, це голова. І в нього буде такий капелюх високий, нехай. Високий. Очі. І він теж співає, в нього тут шарфик на шиї. І там не видно вже його тіло. І ось тут намалюємо ось такого маленького. А тут четверта дитина. Ось теж вона замотана в таку хустку теплу з вовни. Ручка, рукавичка і ніжки. Ось вони всі співають. Тут на горизонті можуть бути якісь зірочки, ви можете додати. Можна забрати зайві лінії, яких у нас тут достатньо багато, на капелюхі, тут, ось тут при побудові в нас вони повилазили. Ось тут.
Ось так. І можемо це розфарбовувати. Можемо розфарбовувати кольоровими олівцями, можемо фломастером, можемо зробити контур чорною ручкою і потім це розфарбувати. Це вже як ви забажаєте. Я, мабуть, це зроблю все ж таки кольоровими олівцями. Так. Ось так. І наша різдвяна така композиція вже буде готова. Давайте будемо розфарбовувати. Можемо обирати теплі кольори, тут не використовувати, наприклад, холодний у нас може бути фон з синім якимось, а самих людей ми зробимо в теплій гамі. Це які в нас кольори? Це ось коричневий, ось такий, такий, теплий жовтий, ось такий, ось ці відтіночки можемо ними робити. Ось в такій гамі можемо зробити цю композицію. Спочатку давайте зробимо обличчя. Може, бачите, я можу більш спереду більш менше так натискати, а по краях більше. Ось так. Так. Тепер ми можемо зробити йому цьому капелюх ось такий. Цьому зробити ось такий. Ой, зламався олівець. Давайте загостримо його. Ось так. Так, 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 так. Буде виходити. Жовтеньким зробимо ось цій дівчинці.
Можемо тут навіть декілька відтінків використовувати. А ці зробимо ось таким кольором. Ось так. Ось так. І намалюємо одразу зірку. Ці зірочки. Ось так. І у цього хлопчика буде такий оливковий шарфик. У цього нехай буде ось такий. Так. Підперезаний буде цим. Коричневий візьмемо для оцієї палки. Рукавиці будуть коричневі. Взуття зробимо у всіх чорне. Ми ж трошки малюємо таку історичну нібито картинку, як раніше вдягалися діти, коли не було ще таких можливостей. Можемо тут таку коричневу дублянку зробити. Ось так. Так. Ось так. Так. Цієї буде така оливкова. Ось так. Рукавиці зробимо ось такими. Цього хлопчика нехай буде сіра.
Так. Ось так. Цього нехай буде жовта. Ось. І ось так. Дуже у нас таке просте, бачите, швидке малювання. Вийшло, додамо оченята і вже готово. Сподіваюся, вам подобається такого плану малювання святкове, різдвяне. І буду чекати на вас в наступних уроках. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. Па-па!